Вітаю вас на моєму каналі. Я знаходжуся в Хорватії. Вчора ми з вами ходили на шопінг, приміряли різні наряди, і ви допомагали мені обрати найкращий.
Я завітала до двох великих торгових центрів у Рієці, щоб показати вам, що ж там можна придбати з одягу, а також з господарських товарів. Дивіться детальніше про це в попередньому відео. Які ж актуальні ціни у Хорватії.
Сьогодні я хочу поїхати до нового пляжу і вас візьму з собою. Отож, ставте вподобайки, пишіть коментарі, погнали на пляж!
Та спочатку ж треба поснідати. Покажу вам, що приготувала на сніданок. Кава вже майже готова, а я взяла картопельку відварену, що залишилася після вчорашнього восьминога. І зробила ось такий омлет. Залила картопельку яйцем збитим, з молоком, цибульку туди, приправки, зверху сирочок, під кришку, усе це на оливковій олійці. Просто ситно, смачно, щось в іспанському стилі, вони там люблять щось таке подавати на сніданок. Картопляна яєчня ось така вийшла в мене. А я зібралася на пляж. Та спочатку треба купити квитки на громадський транспорт. Можна придбати проїзний на тиждень, але я скоро їду з Рієки, тому не купляла такий. Беру окремо квиток перед кожною поїздкою. Іду шукати свою автобусну зупинку. Сьогодні мій автобус стартує не зі звичного для мене місця, а той маршрут, який я обрала, той пляж, який я обрала, він знаходиться трохи подалі. І мені потрібен інший номер автобуса, який стартує з іншої зупинки. Прогулятися – це завжди класна ідея, обожнюю, особливо коли такі види навкруги. Мені подобається цей місточок, а також пагорб, усіяний будиночками. Дуже гарно і незвично виглядає для мого ока. Щось таке чисто хорватське, ці схили з червоними дахами. Сьогодні хочу дістатися Корени. Ще одна нова локація, яка стане для мене доступною. Хочеться роздивитися різні пляжі тут біля Рієки. І автобус мені допоможе доїхати до мого місця призначення. Знайшла зупинку і знайшла свій автобус. Компостую квиток. Це треба робити, на маршрутах часто контроль зустрічається, отож я роблю все за правилами.
Як виявилося, автобус їхав не узбережжям, а заїхав вище на пагорб, і коли я вийшла на потрібній зупинці, зрозуміла, що до моря треба довгесенько так йти тепер пішки. Але це не проблема, навіть цікаво. По дорозі мені трапилися ось такі хащі, <laughs> навіть здивувалася і встигла трохи злякатися, адже там у кущах якийсь кабанчик пробігав чи що. Але я дуже хотіла знайти пляж, отож тримала свій курс досить впевнено, знайшла ось такий вказівник. І тут написано, що в давнину жінки біля цієї каменюки зупинялися, коли йшли до моря прати речі. А я трошки зупинилася, випила водички та нарешті дійшла до великої води. Але вийшла не до пляжу, а віднайшла ось таку зупинку човників. Там був невеличкий пірс, я прогулялася цим пірсом, роздивилася човники. Вода вже була прозора, можна було також роздивитися тут рибок. Човники на різний смак та бюджет. Мабуть, що тут це зручний вид транспорту, і певно, що місцеві мають такі човники.
А ми з вами тим часом вже дійшли до Kostrena Beach.
Я вже бачу цей гарний пляж з висоти пташиного польоту і вже хочу спуститися, але на своєму шляху зустрічаю ось такий агрегат. Ну, звісно, мені треба витратити 5 кун, 20 гривень приблизно, і виграти ту кульку. Інакше взагалі до чого я приперлася до Хорватії, так? Правила прості. Кидаєш монетку, мені ось хлопець допоміг прокрутити все як треба. Випадає рандомна кулька, це стрибунець, і ти можеш цей стрибунець виграти, якщо проведеш його всім маршрутом, оминаючи усі пастки та дірки, які трапляються на шляху цієї кульки. Треба, щоб кулька потрапила у правильну дірочку, яка позначена жовтим. Я спершу думала, що в мене взагалі нічого не вийде з першого разу. Як ви думаєте, в мене вийшло чи ні? Ставте на паузу і пишіть. У мене була велика група підтримки, і це справді допомагає. Так. Я взагалі дуже азартна людина, щоб ви розуміли. А тут мені підказують, де правильна дірочка, тому що я не розуміла, куди взагалі треба мітити. І... та-дам! Перемога!
It's my gift for you.
Thank you.
Свій приз стрибунець віддала хлопцю, що мені допомагав, адже він так вболівав за мене. А сама тримаю курс на пляж. Декілька сходинок, і я вже гріюся на каменючках, дивлюся на пташок, людей, риб і кайфую, знаходячись під хорватським сонечком. Тут багатолюдно, це популярний пляж, але він дуже мені сподобався, дуже класний. Подивіться, тут трошки інше дно, воно теж встелено каміннячком, але тут воно інше. Тут все одно боляче ніжкам, якщо ти босоніж заходиш у воду, але не так боляче, як на інших пляжах. 90% людей тут мають коралки, і це дуже слушна ідея взяти з собою спеціальне взуття. Я бачила тут на дні морського їжака, тут вони є, отож треба бути обережним і з камінням, і з морськими жителями, на яких можна наступити. Тому треба підготуватися, треба одягнути окуляри, купити маску і йти у це прекрасне Адріатичне море, споглядати рибу і все, що там можна побачити. Ось такий чудовий пляж, чудова водичка тепла, трошки болючий захід до моря для моїх ніжок, але ж пригоди кличуть, тут є на що подивитися, і багато людей використовують маски для снорклінга, а також ось такі окуляри. Тому йду дивитися на рибу, плаваю у теплому та комфортному Адріатичному морі. Тут воно дуже класне. Вода прозора, взагалі не відчувається те, що ти знаходишся у нетуристичному місці біля Рієки, біля великого портового міста, де постійно курсують великі кораблі, вантажні і так далі. Вода, як самі бачите, тут прозора і видно, що чиста. Тут багато людей все одно відпочиває, і мені ці пляжі дуже подобаються. Саме цей пляж, я так зрозуміла, досить популярний саме у вечірню пору дня. Народ почав збиратися сюди десь після четвертої. Адже саме на цьому пляжі у цей час досить сонячно, вода максимально розігріта і тут приємно відпочивати. Людей багато, але кожен все одно знаходить собі місце та розваги. Біля цього пляжу є місця продажу різних смаколиків. Можна придбати кукурудзу, коштує одна 15 кун, приблизно 60 гривень.
І вона тут подається холодною. Мені було це досить незвично. У нас продається зазвичай гаряча кукурудза. Сам пляж знаходиться попід горою, і ця гора дає приємний притінок. Отож я смакувала кукурудзою, трошки засмагала та багато плавала. Вода чарівна, дуже тепла, тримає гарно мене. Тут достатньо глибоко одразу, але, звісно ж, у берега діти можуть плавати та ті люди, що не впевнено себе відчувають у воді, треба бачити дно. Ви лишень подивіться на цей колір води. Гізмо теж подобається тут відпочивати, і хоча гремлінам купатися не можна, але позагоряти на сонечку та подихати повітрям я Гізмо все ж запропонувала. І подивіться, він навіть усміхався, так йому це все подобається. Отож, компанія у мене весела і гарна. Сиджу на пляжі, отак сьогодні без парасолі, без шезлонга, просто на рушнику та на каміннячку. Насолоджуюсь життям, адже треба встигати робити це, не зважаючи ні на що. Вхід на пляж безкоштовний, також на території є перевдягальня, біотуалети і душова з прісною водою, щоб після купання в морі трошки свою шкіру привести до ладу. Адже після активного дня у воді морській шкіра досить суха. Біля пляжу розташовано декілька закладів, де можна замовити щось перекусити, замовити прохолодний напій або ж, як я, посидіти, випити каву, що я й зробила, адже вже настав час моєї ритуальної вечірньої кави, і я знайшла прекрасне місце, де могла дивитися на такі види пляжу та пити каву. Дуже мені тут сподобалося. А я поки в інтернеті дивилася, як дістатися зупинки громадського транспорту, щоб доїхати до Рієки знов. Зрозуміла, що зупинка та знаходиться дуже далеко, і пиляти нагору, коли ти такий розморений, накупаний, після пляжу зовсім не хочеться. Отож я викликала Uber, який за 70 кун довіз мене до мого житла у Рієці. Чому би ні? А я поспішала на вечерю. Сьогодні мала зустрітися з друзями-українцями, які живуть тут у Рієці уже декілька місяців. Ми домовилися зустрітися у закладі з італійською кухнею, де подають смачні морепродукти. Для мене це була дуже корисна та довгоочікувана зустріч, адже приємно бачити своїх, ділитися корисною інформацією.
Друзі розповіли, що у Рієці проживати довготривало досить комфортно, особливо в літній період. Восени, весною тут вже може бути прохолодно, адже багато житла не має підключення до опалення і тут може бути сиро та холодно. Ми поговорили про різні нюанси. Звісно ж, також їли смачненьке. У цьому закладі Bistro Mornar переважає, звісно ж, італійська тематика та багато морепродуктів тут подають. Порції великі і ціни для такого місця виправдані. Я довго обирала страву для себе і зупинилася на різотто. А серед замовлень моїх друзів сьогодні був рибний суп, який не дуже сподобався, а також рибна тарілка та асорті з морепродуктів. Давайте поглянемо, що тут нам принесли у такому казанчику. Багато мушель, це у нас сардини підкопчені. Я спробувала цю смакоту, мені все сподобалося. Оця мушля була з ікрою, було смачно. І нарешті моє різотто. Різотто я замовила не звичайне, а з чорнилами каракатиці. І мене воно здивувало. За смаком дуже ніжне було та смачне. А розмова була ж з друзями, звісно, про війну, про сьогоднішні обставини, про рідних, про наші історії. І це часом складно бути далеко від дому. І ось такі зустрічі, вони так тримають на плаву. Я на цьому завершую це відео і бажаю нам, українцям, триматися. Я дуже сильно вірю і знаю, що все буде добре, і треба мати цю віру всередині себе та тільки її зрощувати та збільшувати. Слава Україні! Побачимося в наступних відео.